Друзі, вітаю вас! У двадцятих роках Олександр Довженко, один із найкращих наших письменників, відомий кінорежисер за радянського часу, можна сказати, що письменник від кінематографу, про якого зарубіжна критика писала в кінці двадцятих, на початку тридцятих років, що це видатний майстер. Хоч називали його співцем смерті, але співцем не скільки смерті, скільки переродження, переходу смерті в життя і так далі. Звичайно, що багато людей розуміли, що Довженко володіє просто Божим даром. Можна було називати його по-різному – геній, великий талант і так далі. Але Довженкові не поталанило з часом. Він, до речі, народився у сім'ї, де було чотирнадцять дітей. Із них дванадцятеро померло. І я думаю, ще від початку двадцятих років за Довженком стежили. Але це був ще час, двадцяті роки ще був час більш-менш сприятливий, тому що більшовики ще загравали з Україною. В двадцятих роках Довженко познайомився, і це була його перша дружина Варвара Крилова, з якою був справжній, як то буває, знаєте, revenue toujours à la première amour. Хто не знає французької, до першого кохання завжди повертаються. Перша любов, яка залишила глибокий відбиток, безперечно, в душі Варвари і в душі Довженка, тому я забігаю наперед, нелінійна розповідь, як я люблю казати. Я забігаю наперед, коли вже Довженко жив з другою дружиною в Москві, він повертався до Варвари. Варвара була хвора, якийсь час ходила на милицях, вона з ним каталася на човні, там десь вдарилася була. Знову ж таки, він був при тому. І поволі запал любовний Довженка зникав, тим більше, що його оточували дуже багато шанувальниць і так далі. Це була одна із сторін Довженкового життя. Вагома, важлива, він втікав від радянських жахів, напевно, в любовній історії. Але коли він вже жив у Москві і був одружений з Юлією Солнцевою, одружений по-світському, вони не брали шлюбу церковного, як ви розумієте, він час до часу, коли був в Україні, приїжджав до Варвари, і поки він був з Юлією, вже до початку тридцятих років, вже син народився Олександра Довженка і Варвари Крилової. Але вони вже жили окремо і ходили такі романтичні дуже чутки, що Варвара писала до нього листи кожен день і не відсилала і так далі. Це сумнівно, я думаю, з огляду на те, що Варвара сама мала чоловіків, і він був красивий, привабливий, талановитий, Варвара була красива і приваблива, і талановита. Також мала чоловіків. І вони ж любили один одного з Олександром і мали такі паралельні, якісь невеликі різні історії.
В будь-якому разі ніколи не забував Довженко Варвару Крилову. Допомагав матеріально, скільки міг потім. Глибокий відбиток залишила на ньому ця історія з Варварою, її хвороба. Потім і, правда, стало трохи легше. Я ж кажу, він кілька років був між двома серцями жіночими. Варвара і Юлія. Крилова і Солнцева, які удухотворні прізвища. Хоч справжнє прізвище Юлії Солнцевої Пересвєтова, Юлія Іполитівна Пересвєтова. Її батько рано помер, от вона виростала, ну таки, думаю, не дуже, м'яко кажучи, у розкошах. Жили в Москві. Потім вона починає зніматися, грає роль Аеліти в одному відомому радянському фільмі. Таку незвичну роль. І цей фільм має успіх, вона стає популярною актрисою. І в Одесі, де була кіностудія, а Одеса – це був Радянський Союз, мой адрес ні дом і ні вулиця, мой адрес Совєтський Союз. В Одесі вона знайомиться в кінці двадцятих з Олександром Довженком і спалахує любовна історія. Олександр Довженко зустрічається з найважливішою жінкою його життя. Якщо так можна говорити, найважливішою. Ви розумієте відносність всіх термінів. Кожна жінка чи кожен чоловік для жінок, кожна справжня любовна історія залишає в кожної людини, то по-різному виглядає, залишає відбиток на серці. На початку тридцятих Довженка починають за Довженком вже пильнувати, особливо після фільму «Земля», а найбільше за те, що Довженко був у Петлюрівській армії. Ви розумієте, що це означало вже на початку тридцятих років? Це був кандидат на смерть. Один з перших. Але він вже в той час жив з Юлією. Юлія Солнцева отримала з невідомих джерел, я повторюю, з невідомих джерел інформацію, що краще би було до Москви і їм поїхати якийсь час, бо Довженко в Україні мають заарештувати. Юлія сприйняла це дуже серйозно. Вони виїхали швиденько з України. Після того Довженко практично весь час живе в Москві. От, як ви розумієте, квартира Юлі. І він був порятований від арешту. Ба більше, про це поклопотався Сталін. Ну скажіть, будь ласка, друзі, хіба може актриса, яка би вона не була талановита, так легко добитися якоїсь аудієнції у Сталіна, принаймні давати там якісь прохання через високопоставлених осіб? Казали пізніше навіть, що Сталін зустрічався кілька разів з Довженком, прогулювався нічними вулицями, Арбатом. Я впевнений, що це вже плітки. Але в будь-якому разі Довженко був українським патріотом і по-своєму сталіністом. Принаймні вірив в Сталіна. За радянського часу ми не раз будемо стикатися з дикими парадоксами. Юля рятує його, ба більше, Юля рятує його і в сорок третьому році, через десять літ, коли Довженко, вже полум'яний публіцист і так далі, потрапляє в оточення. Здавалося, все, кінець йому. Юлія Солнцева швиденько добивається аудієнції у Лаврентія Берії. Лаврентій Берія, ми знаємо його особливості стосунків з жінками. Через кілька годин Після їхнього спілкування, як воно протікало, ніхто не знає. Він послав її, можна тільки догадуватися, там екзотичну їжу, якісь там фрукти, квіти і так далі. І ви можете собі уявити, через день Довженка відбили з того оточення. Там холодного, голодного, переляканого доставили в Москву. Хоч Довженко був і відомим публіцистом, в центральних радянських газетах він друкував публіцистичні статті, їх читали мільйони людей, але тим не менше. Юля, як Юлія могла, от попри ці способи порятунку свого чоловіка, так легко потрапити до Лаврентія Берії? Все тільки запитання. Хоч вже давно говорилося, що Юлія Солнцева співпрацювала, тісно співпрацювала з каральними органами, чекістськими органами С С С Р. Ен Ка Ве Де, Ка Ге Бе пізніше і так далі. Ка Ге Бе розшифровується, хто не знає, Комітет державної безпеки, по-російськи Комітет государственної безопасности. Дуже страшна організація. А перед нею Ен Ка Ве Де. І Юлія Солнцева любила Довженка. Любила. Дуже багато парадоксів, дуже багато химер любові, химер зради в житті Олександра Довженка. Колишнього петлюрівського воїна Сашка Довженка, який фактично у своїх Щорс, Звенигора, у своїх фільмах фактично українського лишається тільки оболонка. Він оспівує якийсь українсько-радянський патріотизм, якесь таке, знаєте, щасливе життя, розквіт, буяння, якого не було і близько. Це називалося соціалістичним реалізмом, про який у нас є розповідь на каналі. Ці фентезі називалися соцреалізмом, але відступ від цих фентезі карався дуже жорстоко. Кілька відповідальних людей знали, що Олександр Довженко у сні розмовляє українською мовою. Він дуже наступав собі на горло, дуже наступав. Він дуже хотів просто творити. Якби Довженко народився в Україні, і Україна була би Україною, ми би мали набагато іншого, і, і я впевнений, кращого ще Довженка. Але талант, пісню не задушиш, талант неможливо знищити так просто. Жив у Москві, поклонявся московським можновладцям. Перед смертю писав, щоб вирізали з його грудей серце і поховали в Києві. І попри це все, що говорили за Сталіна і так далі, я стверджую, Довженко зберігав себе як митця. Довженко вірив у те, що його творчість потрібна Україні. Слухайте його щоденники, його повість полум'яних літ, яка потім була розгромлена Сталіном. Втратити Сталіна прихильність було дуже легко.
Знову Юля, напевно, старалася, щоб Довженка лишили у спокою, хоч знали, що він вдома розмовляє українською іноді. Дивіться, яке було справжнє ставлення до української мови. Ну, принаймні, як дивовижа якась, якась, якщо не неповноцінність, то дивовижа видатного майстра. От, йому не довіряли Довженку через те, що він українець. Ніколи не довіряли. І завжди їхня сім'я була під недаремним оком органів радянських. Довженко багато пише в щоденнику. До речі, в тридцять восьмому році, коли він був в Києві в Ірпіні, він напише, що ну, російською мовою, що це за такий уряд, де всі вороги постійно. Далі напише, що грузини знімають грузинське кіно, росіяни російське, українці не знімають українське кіно. Що це варварство, коли не говорити у фільмах про Україну українською. Через короткий час, коли він це, це говорив в Ірпіні, органи вже знали висловлювання Довженка. З ним працював агент Стріла, який давав Довженку характеристики дуже талановиті. Характеристики були наскільки талановиті, що вгадувалося в агенті Стрілі літературний талант. Агент Стріла бідкався, що Юлія Солнцева, Юлія Солнцева сама співпрацювала і прекрасно знала, що Довженко оточений увагою інформаторів. Що Юлія Солнцева до нього не допускає його друзів, що Стрілі так і не довелося подружитися з Довженком, хоч вони були знайомі ще від початку тридцятих років і ще раніше. Що Стріла завжди хотів ближче бути біля нього. Вияснилося вже у дев'яностих роках, що під псевдо Стріла був захований український радянський, інакше його не назвеш, український радянський письменник Юрій Смолич, який відомий своїми романами фентезі, там, не знаю, «Господарство доктора Гальванеску», наприклад, чи трилогією мемуарів, розповіді про неспокій, розповідям про неспокій немає кінця і так далі. Смолич був талановитим чоловіком, але щоб вижити, щоб могти писати, йшов на співпрацю, і то досить жваво цим займався. Чого не скажеш про агента Уманського, який також частково стежив за Довженком, але справедливості ради хочу вам сказати, що потім теж було відомо, що Уманський робив це з неохотою. Буквально вимушено, крайньо вимушено. Але зате Уманський агент ненавидів Довженка, а Довженко його, хоч не знав, що ця людина, яку він ненавидить, крім того, ще доносила на нього. Колись це були близькі друзі. Троє близьких друзів. Олександр Довженко, Юрій Яновський і Микола Бажан. Під псевдо Уманський був захований Микола Бажан.
про якого ми вже не раз згадуємо. Але я вам казав, чуєте, друзі, що на відміну від агента Стріли, він робив це, ну, погано, старався не з'являтися і так далі, але робив. Крім того, ненависть між Довженком і Миколою Бажаном, близькими друзями, нема гіршого ворога, ніж колишній друг, варта психоаналітичного роману. Коли Довженко помирав, останній запис в його щоденнику: нема любові, нема пристрасті. Його серце було спустошене, це вже був п'ятдесят шостий рік. Спустошене, спустошене. Він помирав і похований, так і похований в Москві на Новодівичому кладовищі. А Юлія Солнцева пережила його на багато років. Ще потім хвалилася, що в неї після смерті Сашка не було жодного чоловіка. Ну, але їй було тоді вже більше п'ятдесяти літ. <laughs> Це вже не є таке жіноче схимництво, коли нема жодного чоловіка в жінки після п'ятдесяти п'яти літ. Хоча я не хочу тут нічого сказати поганого. Тут не йдеться про особливості статевого життя чоловіків і жінок. Тут йдеться про Юлію Солнцеву, друзі. Цим я хочу сказати, що вона його і нищила по-своєму, ну не спеціально в тій задушливій атмосфері Москви, в тій клітці, але й любила. Це парадокс. Я не читав документів, що вона була інформаторкою, але це загальна думка, про це багато написано вже. От. Але хіба інформаторка, агент не може любити? Хто знає, що творилося в душі цієї талановитої жінки? Це вона потім закінчила і «Зачаровану Десну», і повість полум'яних літ знімати фільми Довженкові після його смерті, але вже не було того його почерку, який навіть в найбільш одіозних фільмах все одно було видно почерк майстра. Юлія Солнцева його любила, Юлія Солнцева його нищила, Юлія Солнцева допомагала йому жити і розвиватися як видатному майстру. Юлія Солнцева створила для нього московську клітку. Життя, особливо в тоталітарній державі, наснажено парадоксами. Бо, наприклад, Миколі Хвильовому тут більше поталанило. Перша його дружина Катерина Гащенко, вона потім взагалі одружилася і дожила до шістдесятих років. І дочка Іраїда. І вже потім фактично Хвильовий не спілкувався, це буквально два слова. Але друга дружина Любов Уманцева, яка теж мала дочку, вона на нього не доносила, але вона ніяким чином не прикладалася до популяризації його пам'яті в п'ятдесятих роках. І коли їй весь час говорили, що ви була дружиною Хвильового, ви були, вона казала, що я виправила всі свої ідеологічні помилки, нічого мені не нагадуйте більше. Любов Уманцева, друга дружина Миколи Хвильового, не хотіла чути про його ім'я. Чого не скажеш про дружину Сосюри Марію Данилову. До речі, хочу вам нагадати, що у Володимира Сосюри було дві дружини. Перша дружина – офіцерша, політрук Віра Берзіна, від шлюбу, з якою народилися два сини Олег і Микола, які присвячено вірш Сосюри. Так ніхто не кохав, через тисячу літ лиш приходить подібне кохання. В день такий на землі розцвітає весна, і земля убирається зрання. Відомий цей дуже вірш. Але через якийсь час він з нею розійшовся. Познайомився з випускницею балетної школи з Петербурга Марією Даниловою. Доля її занесла в Україну якимось чином. Через короткий час вони одружилися. Ну, це була дуже ексцентрична пара. Хіба що така, як Скотт Фіцджеральд і його дружина. По-українськи, дуже ексцентрична. Вони... <laughs> Вона то називала Сосюру невинною квіткою поезії. <laughs> Чуєте, друзі? Захищаючи його від органів, вона його називала, сама будучи агенткою, називала Сосюру Володимира невинною квіткою поезії, щоб йому давали там премії і так далі. Ну, такі парадокси, такі парадокси життя, які не зустрінеш у найбільшій уяві, може, були за радянського часу. Вона любила його теж по-своєму, і він її. Це була жінка його життя, Марія Данилова. Марію я на них не проміняю, ні жодній з них не вклониться мій спів. Взагалі Марія у віршах Сосюри дуже часто переходить у різних іпостасях, то веселі, радісні, юні, то в печальні, відквітанні любові, ніби ім'я печальне Марія. В них був син Володимир, вони жили у харківському будинку «Слово» спочатку. Хочу сказати ще одно, Сосюра був в той час дуже популярним поетом. Його фанаточок, шанувальниці називали сосюринками. Коли він виступав, то не було кому що другому робити. Може, хіба Остапу Вишні. Йому руки навіть цілували на сцені. Він легко міняв синьо-жовті знамена у своїх минулих віршах на червоні. Бій одлунав, жовто-сині знамена затріпотіли на станції знов. І до юрби полонених сам Курінний підійшов. Там насправді не вийшов один і сказав Курінному, я комсомолець, стріляй. А там маленька деталь. Вийшов один і сказав комісару, я гайдамака, стріляй. Так був перший варіант. А не потім отой вірш, де Сосюра з легкістю переставляв ідеологічні нюанси. Але Сосюра якоюсь мірою, як казала його дружина Марія, справді був невинною квіткою поезії. Попри те, ця невинна квітка мала багато дуже любовних історій, хоч Марія була його центральною жінкою. Ця невинна квітка поезії багато дуже вживала алкоголю, мала дуже нестійку психіку і якусь дивовижну чесність дитячу. Тому що ті вірші, як, наприклад, «Любіть Україну» в сорокових роках, Чи поглянь, ідуть сини Росії, мови їх ніхто не забував, будь і ти, як син Росії, своєї мови не забудь. Це могла писати людина, яка фанатично любила свою землю і свою мову, і крім того, яка не зовсім розуміла, що за це може бути, яка не переживала за себе, друзі, чуєте, не тряслася за себе так. В Сосюри дуже є цінні риси разом з тим. Це був справжній поет від нігтів на ногах до волосся на голові. Справжній в сенсі фанатичному, знав свої вірші на пам'ять. Вони з Марією то мали прекрасні стосунки, то на другий день вона викидала його друкарську машинку, рвала його якісь рукописи через вікно, це все викидала. Кажуть, що то вона допомогла йому все-таки лягти в психлікарню тоді, коли були арешти, з діагнозом гіпоманіакальна криза. Але в кінці тридцятих Марія підписала документ про співпрацю і про нерозголошення. В кінці тридцятих Марія стає агенткою. Доміна чи Домена було її псевдо. Стає агенткою. Потім вона давала багато спогадів вже, коли закінчилися сталінські часи. До речі, вона дожила до дуже глибокого віку, пережила на кілька десятків літ Володимира Сосюру. Писала про те, що в будинку Роліт, звідки Сосюра з Харкова приїхав до Києва, до них на початку сорокових років приходив молодий хлопець, який говорив, що молоді бандерівці дуже люблять і шанують Сосюру. Якщо вони виїдуть за кордон, то вони будуть пропагувати його творчість, і треба добре Сосюрі подумати, чи їм з ними не виїхати і так далі. Я думаю, що Марія Данилова і той молодий чоловік, про якого вона говорила, що це були провокації органів. Що скаже Сосюра, бо їй було наказано стежити за своїм чоловіком. І коли вона хвалила німців, Сосюра сказав, що ми цю фашистську нечисть виженемо, бо був такий один час, що вона хвалила німців. Звичайно, і завдання, яке вона виконувала, стежити не тільки за Сосюрою, але й за всім тим оточенням. Поруч, я ж кажу, добивалася премій для Сосюри. Це тоді вона писала, коли за ним стежила, що він невинна квітка поезії. Це справжнє шизофренічне роздвоєння психіки, це далеко не кожен може витримати. Її взагалі готували на подвійного агента. Вона мала в окупації працювати, німецькій, і бути і німецьким агентом. Так вийшло, що її заарештували ще в кінці сорокових. Вона зробила страшенну помилку, може би був про це ніхто не знав, вона написала прохання Корнійчуку, щоб перестали з неї знущатися і так далі. Що коли вона ходить по готелях, то це не означає, що вона займається розпустою, що вона має зустрічі, бо вона агент, але якщо її Корнійчук здасть, то її знищить. Уявіть собі, що цій жінці теж було щось наївне. Ну, агент, який розголошує, що він агент, його очікував знищення.
Чи Корнійчук, який був служака радянської влади до мозку кісток. Звичайно, що Корнійчук, коли це отримав, зразу її здав. Її заарештували, вона мала сидіти десять років, але так вийшло, що через кілька років звільнили після смерті Сталіна. Коли її заарештували, Сосюра одружився своєю друкаркою. Тільки коли її випустили, коли він почув, що Марія в Києві, він пішов до неї, зразу цю друкарку, хоча вона була молодша, з нею розійшовся. І далі жив з Марією до самої смерті. Дивовижна історія людського падіння, як Марія, разом з тим таких було дуже багато людей, які вимушені були, вони інакше не мислили собі, що інакше вони можуть зробити. Дивовижна історія любові, дивовижна історія, коли жінка є інформатором на свого чоловіка, і сама вона боїться органів страшенної, робить деколи вчинки дитячі порівняно з тим, що Марію всі вважали не тільки красивою, дуже розумною жінкою. От. Все це людське щастя, яке було можливим, більшим, кращим, воно все було спотворювано радянським режимом, який перетворював людей на слухняних і нещасливих, які повинні були на кожному кроці кричати про щастя гвинтиків Радянської імперії. Дякую. Друзі, хотів би вас запросити до дальшого читання моїх книжок. Роману про Івана Франка «Руки і сльози» і роману про Григора Тютюнника «Місяць у місяцю». Хочу вам похвалитися, що дуже гарні читацькі відгуки про ці мої два романи. Ба більше! Роману про Тютюнника першого накладу, який вийшов у Львові у видавництві Юлії Сливки, вже немає. І якщо ви надумаєте прочитати мою книжку і написати мені реквізити під кожним відео, то тоді якраз десь має роман появитися через кілька днів. Також в мене ще є десяток доволі дефіцитних книг, нариси про українських письменників, «Гіркий світ, солодкий світ». Нариси для широкого загалу, не літературознавство, не критика. Письменник пише про письменників. Така сама концепція, як мого ютуб-каналу. Також просив би, друзі, підтримувати ютуб-канал, писати коментарі, подобувати. Не буде перебільшенням сказати, що це наш культурний духовний фронт, мій канал. І просив би, щоб ви говорили другим про цей канал, щоб люди підписувалися, щоб було трохи більше переглядів на моєму каналі, щоб було можливо працювати заради вас, заради України, заради наших талановитих письменників.